З хвилини на хвилину у Нью-Йорку на Генасамблеї ООН мають проголосувати за резолюцію про територіальну цілісність України. Поки там триває обговорення, аби уникнути жорсткої конфронтації з Росією, Україна погодилася дещо пом'якшити тези в резолюції, уникнувши таких слів за засудження дій Москви чи анексії Криму. Сьогоднішня резолюція має змінити ту, котру ветувала Росія на засіданні Ради безпеки ООН.
Thank you for paramount importance.
У Генасамблеї права вета вона вже не має.
Of
На боці України США, Канада та європейські держави.
still struggle to grasp the reality.
Проти ухвалення резолюції можуть проголосувати частина Латинської Америки, Азії та Африки, тобто це ті країни, котрих свого часу активно підтримувала Росія у протистоянні із Заходом.
It happened at the opening session of the third nuclear to build a culture of nuclear security. The rule of law in both disarmament American states, whose charter
двадцать первого марта произошло событие, имеющее поистине историческое значение. По итогам референдума в Крыму произошло воссоединение Крыма и Российской Федерации. Крым на протяжении ряда веков был неотъемлемой частью нашей страны. После распада С С С Р стало очевидно, что Крым отрезали от России по-живому.
for a month now, all possible and impossible boundaries of international law, so laboriously nourished by the mankind, especially by this institution, have been ruthlessly trampled.
Протягом минулого місяця ми були свідками найбільш кричущого порушення міжнародного права з часів створення ООН. Після двотижневої військової окупації частина України була анексована державою, котра б мала гарантувати незалежність, суверенітет та цілісність моєї країни. Голосуючи за цю резолюцію, ви голосуєте за хартію ООН.
What has happened in my country is a direct violation of the U N Charter.
Голосуючи проти, ви підриваєте статут організації.
І е, от буквально щойно стало відомо, за резолюцію в підтримку України проголосувало сто країн, проти одинадцять, серед них, відповідно, Росія, і ще п'ятдесят вісім країн утрималося. Детальніше про це вже у випуску о двадцять другій.